Сьогодні юні спортсменки Західної України віком від 9 до 16 років продовжать змагатися за нагороди. В Тернополі 26 та 27 березня триває відкритий чемпіонат області спортивної гімнастики на кубок імені майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи. Учасники змагань кажуть, що хочуть бути схожими на спортсменку, іменем якої назвали відкритий чемпіонат.
Інга Шкарупа ну, здобула немалі результати. Вона старалася, тренувалася в цьому залі, і ми хочемо бути схожі на неї.
Я пізнаю щось нове. Цікаво робити всякі нові елементи.
Якщо для спортсменів чемпіонат – це чергова сходинка у спортивному житті, то для тренерів цей захід має дещо інше забарвлення.
Розширення зв'язків з іншими містами, подивитися, які гімнасти перспективні є в інших містах, і з тою ціллю зробити собі висновки і працювати на те, щоб наші гімнасти нашого міста Тернополя були самими кращими в Україні.
У спортивній школі кажуть, що це перші змагання з спортивної гімнастики, які цьогоріч відбуваються в нашому місті, а проводять цей чемпіонат не просто так.
За підсумками і за результатами сьогоднішніх змагань будуть відібрані кращі спортсмени, які будуть представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях спортивної гімнастики.